Усім привіт! Сьогодні я зроблю для вас огляд ось такої мильниці, підставки для мила, як хто називає, у вигляді живої травки. Травка зроблена із пластику та короб теж. До речі, як я обрала фірму та саме, якби, яку її вибрати, я зараз розкажу, але спочатку ми її розпакуємо. Так, мені потрібні будуть ножиці. Так, зараз. Оп. Добре. Ось так от. Коли я йшла з магазину, був дощ, тому вона трішечки промокла. Але нічого страшного. По-перше, я її вибирала за тею критерією, щоб трава виймалася, тому що я боялася, що травка може, наприклад, загрязнитися, чи, я не знаю, мило було, ну, там воно покрасило травку, тому для мене було важливо, щоб трава виймалася. Вона виймається. Ось так от вона, ось так от вона виглядає, вона мокра, але нічого страшного. Як, як ви бачите, коробка з ось таким вирізом, то вона уся промокла. Але нічого. Дивіться, яка вона прикольна. Ось так от виглядає травка, травка і ось так от виглядає короб. Він із дуже сильного пластику. А як я вибирала? Ну, я вже розказала. А по-друге, я вибирала, щоб короб не був дерев'яний, тому що якщо короб буде дерев'яний, він може розбухнути від води. А пластикова ви її, по-перше, можете мити, да і взагалі вона якось виглядає, як на мій погляд, красивіше. Ну і зручніше, тому що не треба купляти ще раз таку ж саму. Я сьогодні хотіла б вам ще розповісти мінуси та плюси. Мінуси у, у таку, такій травці, те, що ви завжди можете вийняти, вийняти, помити, та й вона такий стильний вигляд, як ви бачите. А, має мінуси те, що вона може від того мила, воно може стекти сюди, і на чорному фоні дуже-дуже видно якісь потьоки, то ви їх повинні витирати періодично чи дивитись, немає їх. На травці також вона може пофарбуватися, якщо ви, наприклад, використовуєте якесь кольорове мило, наприклад, рожеве чи голубе. Наприклад, в мене буде біле, ми його купили, я вам зараз покажу, як воно дивиться на цій травці.
І та, теж я вам кажу, що а, я, як на мій погляд, е, краще приклеїти трішечки скотчем її. Чому? Тому що, дивіться, коли її ось така вона гарненька. Бачите? Але коли я ложу мило, воно дуже тяжке, вона падає туди униз. І таким чином вона не дуже, ось, бачите, ну, так собі виглядає. І ось цей великий кусок мила виглядає дуже велико. А, тому я вам якби пораджу приклеїти її скотчем, якось ось так от, естетично двостороннім, та ложити мило. Чи не дуже важке купляти, якщо ви не хочете скотчем робити. Сьогодні ми оглянули та розповіли плюси та мінуси ось цієї мильнички. До побачення, мої любі друзі. І дивіться мій канал, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Усім goodbye!